Огіря вибиває. Макуана. Проти Сарапія розвертається красиво Макуана. Ніхто не може в нього м'яч забрати. Макуана залишається на ногах. Його передача на Янакова. Удар Янакова блокують. І що Шурман вирішить? Дасть відкладений фол? Ні, тут справа не в порушеннях проти Макуана, а в грі рукою. Не в корпус зараз влучив м'яч, а саме в руку Бабенку, наскільки я розумію. Янаков знову збирається бити, виконувати цей штрафний. Давайте дивитись, зараз точно скажемо. Не Бабенку, а Адамюку в лікоть м'яч влучив. Ну, начебто притискав до своїх, до свого корпусу руки Адамюк, але лікоть стирчав, збільшував об'єм тіла. І дійсно, як на мене, за всіма <laughs> сучасними трактовками, це вважається грою рукою. І це штрафний удар. Янаков, його удар, влучає він в стінку, і це буде пенальті. І це буде пенальті. І знову гра рукою. Знову гра рукою після удару Янакова. Шурман одразу реагує. Якщо у когось є сумніви, то нагадую, що ВАР є, і там є Олексій Деревінський. Є навушник у Шурмана. Це гра рукою. Це гра рукою. Рукою зіграв Ігор Когут. Та тут не треба нічого передивлятися на варі. Виставив руки, підняв вище плеча їх Когут. Це однозначно гра рукою. Пенальті! Полісся може врятуватися у цьому поєдинку. Попри все, попри те, що вони грають в меншості, попри те, що у другому таймі явно переважає Дніпро один. Дуже вдала заміна Юрія Калитвинцева. Дійсно, вихід Дениса Янакова змінив гру. І може саме Денис Янаков зараз з пенальті рахунок зрівняти. Удар Янакова один один. один один у цьому матчі. Шалена радість на лавці запасних Полісся. Янаков кілька штрафних пробив, кілька штрафних заробив. Дуже загострив він гру. Ще один футболіст, який, мабуть, ставить собі за мету основним бути у цій команді. Знову ж таки, на кожній позиції Полісся достатньо висока конкуренція. По центру. По центру пробив Янаков, впав в інший кут Кінарейкін. Ну, поки що не спеціаліст Кінарейкін за відбиттям пенальті. В схожому стилі йому і форвард Панатінаїкоса в першому матчі